От ви мені скажіть, як життя могло виникнути саме по собі? Візьмемо клітинку, одну клітинку з нашого тіла. Її не видно неозброєним оком, видно тільки під мікроскопом. І одна клітинка – це цілий завод, ціла фабрика, ціла лабораторія, в якій відбувається безліч процесів. І як вона могла виникнути сама по собі? А в нашому тілі трильйони таких клітин. І одна клітинка – це ціла лабораторія, ціле виробництво. Уявіть собі, як воно могло виникнути саме по собі. Аж ніяк. Є творець, є дійсно той, хто створив все це, запрограмував. І ось у нас в нашій країні йде війна. І за 3 роки від вибухів жодного разу не виникло якийсь завод, якась фабрика, чи літак, чи автомобіль. Тисячі вибухів відбувалися, десятки тисяч вибухів. І жодного разу нічого гарного не виникло від вибухів. А навпаки, смерть, розруха і руйнування. Тобто є творець, який створив цей світ, а люди, на жаль, його руйнують. Тому вибір за нами. Я сьогодні буду створювати, як наш небесний батько, творити добро, Царство Боже, або руйнувати, як сатана.